Човник-вітрильник. Човник маленький по морю плив. Плавати човник найкраще умів. Хвилі малого човна не чіпали. Чаєчки човника з неба вітали. Подивимось, що є у човника. У човника є нижня частина, називається кіль. Передня частина – ніс. Задня частина – корма. Верхня частина – щогла. До неї кріпиться вітрило. Вітрило. Тому човник називається вітрильник. Коли дме вітер, вітрильник швидко пливе. Пограємо у гру. Назви частини човника. Нижня частина – кіль. Передня – ніс. Це щогла. Задня частина – корма. Вітрило. Прилетіла чайка. Хоче пограти. Де чайка? Чайка на мушлі. Де чайка? На мушлі. Чайка над човником. Де чайка? Над човником. Чайка на човнику. Де чайка? На човнику. А зараз де чайка? Чайка біля човника. Де чайка? Біля човника. Припливла рибка. Рибка під човником. Де рибка? Під човником. Зробимо з паличок човник-вітрильник. Викладаємо човник за зразком. Покладіть паличку внизу.
Поряд ще одну паличку. Це нижня частина човника. Збоку паличка – це ніс. Ще одна паличка – це задня частина. Викладаємо вверх. Паличка, ще одна, ще. Ось який гарний човник. Тепер щогла. Покладіть паличку, зверху ще одну. Робимо вітрило. Поклали паличку, ще одну і ще. Вітрило готове. Ось який гарний човник зробили з паличок, схожий на справжній. Молодці малята, добре працювали. До зустрічі!